Продовжуючи тему асфальта, це, знайомтесь, Діма Чересниченко, він соціальний працівник, він з цієї зупинки кожного дня їздить на вулицю Ліфа- Лифаря на роботу. І Діма вже поміняв три-чотири накладки е, на палки з-за цього- з-за того, що зламали асфальт і непонятно коли, коли його поміняють на зупинці. Діма, це незручність?
Е, так, це незручності, бо а, вже десь півтора-два місяця а, граншлаг знаходиться на дорогі і, ну, неудобно ходити на милицях. Добре, я е, лю- молода людина, яка може проскочити ці е, незручності. А якщо бабуся чи дідусь, можуть взагалі упасти і щось собі зламати.
І знову ж, обратіть внимание, на той стороні дороги старий асфальт, котрий міняють. Де він старий? Він ровненький, гладенький, можна самольотом на ньому взлітати. Чому його міняють, взагалі непонятно. Всім гарного дня, гарного настрою. Сподіваюсь, на, що все буде добре. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я.